Як часто ми важливі для себе відповіді шукаємо десь зовні, потребуємо якихось там мудреців, наставників і так далі, коли насправді всі відповіді, які призведуть нас до самого кращого, що тільки може з нами статися, вони всі отут, вони всередині нас. Ми і є ті самі мудреці, яких ми так шукаємо. І щоби почути ці відповіді, треба воз'єднатися зі своїм внутрішнім знанням. Треба довіритися своєму внутрішньому голосу. Тож давай сьогодні з тобою це і зробимо. Простукай по точках разом зі мною ніжно та з любов'ю. І подумки чи вголос промовляй слова, які я буду казати. Отже, запускаємо енергію. Поклади руки на серце, спочатку праву, якщо ти правша, зверху ліву. Зроби вдих, видих. Під'єднуємося до твого золотого мудрого серця. Вдих та видих. І повторюй за мною. Навіть якщо я іноді сумніваюся у собі, я не бачу всіх відповідей одразу, які так потребую. Але прямо зараз я глибоко та повністю приймаю себе з любов'ю та повагою. Я приймаю свій шлях. Я приймаю своє серце, всі мої вибори, я приймаю вас, всі ви правильні. Я відкриваюся довірі. Я відкриваюся довірі до своєї внутрішньої мудрості. Ця мудрость насправді, вона завжди і назавжди в мені. Переходимо до точок. Я відчуваю, що мені не потрібно знати все наперед насправді. У мене вже є глибинне знання, яке тихо і впевнене, і так віддано веде мене. Я дозволяю собі чути голос своєї душі, спокійний, теплий, турботливий. Я відпускаю страх помилитися і тиск, як правильно. Моя внутрішня правда, вона сильніша за будь-які сумніви розуму.
Я відчуваю, як тіло дає мені сигнали істини, легкість, розширення, тепло. Я довіряю цим знакам, я чую їх, і я вчуся рухатися, спираючись на них. З кожним дотиком пальців я пробуджую свою глибинну силу. І з кожним вдихом та видихом я повертаю собі владу. Я повертаю собі владу над власним шляхом. Я визнаю, що моя душа вже бачить велику картину мого життя, картини всіх моїх життів, всіх моїх втілень. Кожна подія, кожна зустріч, кожне натхнення приходять у найкращий час, в найкращому місці для мене. Я дозволяю Всесвіту підказувати мені через відчуття, через знаки, через випадкові збіги. Я віднині перестаю вимагати логічних доказів. І прямо зараз я починаю відчувати істину через серце. Я обираю рухатися крок за кроком, слухаючи свій внутрішній голос. Я дозволяю собі довіряти, навіть тоді, коли я не бачу кінцевого результату. Я дихаю глибоко і з кожним видихом зміцнюю зв'язок зі своїм вищим я, зі своєю інтуїцією. Я більш не шукаю відповіді ззовні. Моє вище я, саме воно тримає всі необхідні ключі. Я єдине ціле зі своєю божественною природою. Я слухаю себе, я дію з впевненістю та спокоєм.
Я довіряю своєму шляху. Я довіряю кожному своєму кроку та вибору. Я дозволяю чудесам розкриватися без зусиль, знаючи, що все-все відбувається на благо мені та світові. Я довіряю собі, я довіряю своїй інтуїції, своєму внутрішньому знанню, своїй вічній мудрості. Так і є, так і буде, здійснилося. Поклади руки на серце, відчуй, як воно радіє, що ти його чуєш. Слухай його щомиті. Твій внутрішній мудрий голос, тільки він знає, що для тебе найкраще. І він щомиті готовий тебе вести.